В нас є одна секретна зброя. Я так подумав, подивився на зал, подивився на компанії. Хенкель завжди був і є компанією, котра вміє навчати людей. І, напевно, завдяки тому в кожній з компаній представників працює багато людей, котрі колись мали досвід праці в Хенкель. Тому я можу сказати, що це також, якщо говорити про секрети, зводиться до людей. Насправді. Це найбільша цінність будь-якої компанії, я впевнений. Тому інвестиції в розвиток людей, вони завжди дають дуже серйозну віддачу. Та? І всі розуміють, що краще дійсно навчити людей для того, щоб вони мали можливості для розвитку не тільки всередині компанії, а шукали можливості також для того, щоб реалізовувати свій потенціал. Тому я вважаю, що у Хенкеля завжди гарно виходило виховувати систему, виховувати людей, навчати ринок, навчати не тільки внутрішніх спеціалістів, але й зовнішніх майстрів. Тому, в принципі, ми і будемо продовжувати це робити. Я впевнений, що це та конкурентна перевага, котра, в принципі, нас відрізняє від інших.